Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для разових перевірок зараз побачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити на авторинки, шукати там в інтернеті в оголошеннях, не маєте часу, там розуміння, бажання, можете звертатись до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi A4 в S-Line. 2006 рік, 2.0 бензин, 268 пробігу, вартість 6500, контакти краще продиктую, це 068 68 08 686. Комбінований салон, шкіра Алькантара з форкопом, парктроніками. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane 4-го покоління. Це 17 рік, 1,5 дизель, механічна коробка, пробіг 117 тисяч. Вартість автомобіля 14 400, контакти бачимо. Є сертифікат, синій колір, акустика бачу Bose, комбінований салон. Більше інформації уточнюйте. Volvo V50 в універсалі. 9 рік, 1,6 дизель, 250 пробігу. Повністю обслужений автомобіль, оригінальний пробіг, один власник в Європі, будь-які перевірки, є два комплекти ключиків. Ціна 7500. Бачимо тут контакти. Так, надіюся, тут щось видно. Так, сервісна документація.
Так, якщо зображення погане, то набирайте власника, вам нададуть інформацію для перевірки. Так, салон. Вікна дуже тоновані. Та видно трошки по салону, тканинний салон з форкопом. BMW четвірочка. Так, що тут у нас? Так, 14 рік, 2.0 бензин, 146 пробігу, ціна договірна. Контакти бачимо ось тут. Червоний шкіряний салон. Так, 428 X-Drive. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Polo. 2008 рік модельний. По ВІН-коду 7, мабуть. 1,4 бензин, 4900 вартість автомобіля, 155 тисяч пробігу. Контакти бачимо. Також додаємо. Так, по салону тканинний салон з форкопчиком. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero. Так, Sandero, 9 рік, 1,6 бензин, 4700 вартість автомобіля. Торг мінімальний пишуть, є кондиціонер, електрика та парктронік. Контакти є. Форкоп, парктроніки є. Шкода Фабія в універсалі. 2008 рік, 1,4 бензин, газ-бензин. Вартість автомобіля 4950. Тут контакти до власника. Так, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. B6 Passat в універсалі. 2009 рік, 1,8 бензин, 260 пробігу. Так, 6800 вартість автомобіля, є автоматична коробка передач, до речі. Контакти бачимо.
Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, гарні комплектації з форкопом та парктроніками. B8 Passat в седані. Рідко зустрічаємо. Це 16 рік, 2.0 дизель. Контакти бачимо ось тут. Так, більше інформації немає. Вартість автомобіля 15 800 доларів. Ще раз так покажу. Так, покажу по салону. Салон тканинний, чистенький. 264 пробігу. З клімат-контролем. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane. Так, автомобіль 19-го року, 1,5 дизель, 200 тисяч пробігу. Пробіг, пишуть, оригінальний, без підфарбувань, з сертифікатом. Вартість 13 300. Тут бачимо контакти. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено, салончик комбінований. Шкода Octavia A7. По опису це 17 рік, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач, сертифікатом, ціна 13 800. Бачимо контакти. Якщо відчинено, покажу. Так, є клімат-контроль, бачимо. Мультикермо. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat в універсалі. 17 рік, 2.0 дизель, 140 кВт, повний привід. Автоматична коробка передач, салон Алькантара, пробіг 273 тисячі кілометрів. Пишуть оригінальний, без ДТП. З Німеччини. Бачимо контакти до власника.
На гарних дисках. Комбінований салон, шкіра Алькантара, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7 в універсалі. 16 рік, 2.0 дизель, 207 пробігу, 11 999 вартість автомобіля. Бачимо контакти. Покажу також VIN-код. В гарному кольорі на дисках. Є передні парктроніки. Так, тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. 14 рік, 1.6 дизель, 239 пробігу, шкіряний салон, парк-пілот пишуть, рідна фарба, комплектація титаніум, отут контакти до власника. Вартість автомобіля 9 тисяч доларів. На дисках шкіряний салон, клімат-контроль, зовнішній хромпакет, парктроніки. Така машинка. B8 Passat в універсалі, в гарному кольору, класній комплектації. Це 17 рік, 295 пробігу, Highline комплектація, 2.0 дизель, 16 950 вартість автомобіля. Бачимо контакти. Так, машинка має світлий шкіряний салон. Дуже класно виглядає. Клімат-контроль, підігріви, асистенти всі. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Шкода Octavia Tour в універсалі. Так, четвертий рік, 1.6 бензин MPI. Вартість автомобіля 5250, бачимо контакти. Темно-сірий колір. Так, заглянемо по салону. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane третього покоління в класній комплектації.
Так, по опису. 13 рік, 242 тисячі пробігу, 1,5 дизель, 81 кВт, повна комплектація, ціна 8800. Бачимо контакти. Так, заглянемо по салону. Салон комбінований, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. 10 рік, 1,4 бензин MPI, 66 кВт, 217 тисяч пробігу. Контакти бачимо. Так, він код, мабуть, не буде, трошки видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Тканинний салон з фаркопом.